Це буде закріплений допис. Цей блог створюється для моїх дітей, для моїх онуків. Ну, також всі люди, які хочуть подивитись історії з мого життя, які пов'язані з життям мого роду, моєї родини, теж можуть це дивитись і слухати. Взагалі, я людина тексту. Я краще б писала мемуари, прям сіла б і написала. Але я знаю, що мої діти і моя родина, і онуки, мабуть, не будуть читати мої мемуари. І тому я вирішила для них це зробити у вигляді відеоблогу. Ем, звісно, що це буде голова в кадрі. Голова в кадрі – це найгірший формат, бо нічого цікавого не відбувається. Так би сказали мої друзі-комунікаційники, якби я в них спитала, як мені робити відеоблог. Але я в них не спитала, і тому це буде голова в кадрі, але іноді я щось буду там вам показувати, може якусь фоточку чи якийсь предмет, ну, але це не точно. Для чого я його роблю? Я вам скажу. В мене виникли всі питання, які я хотіла поставити своїм бабусям, дідусям, тільки тоді, коли мої бабусі, дідусі вже померли. І я мало що могла розказати про свій рід. І я вирішила профілактувати цю помилку для своїх нащадків. Це, ну, ці відео будуть тут висіти, і колись до них доберуться, якщо захочуть, мої онуки, діти, і вони все узнають, ну, може не все, ну, щось узнають, що було б їм цікаво. Я не обіцяю, що тут буде весело, але я дуже іронічна, і тому історії будуть іронічні. Я не обіцяю, що тут буде велика драма, але деякі історії будуть доволі сумними. Ну, це ж все про людей. Щодо назви. Назва відеоблогу така, бо це скорочення мого прізвища і мого ім'я. Я Підлісна Наталя, тобто PiNa. Ну, а ще це метафора, бо ем, відчуття, що це може бути дуже цікавим комусь, ем, що взагалі е, історії якоїсь приватної особи це страшенно цікаво, е, це Деяка уявна PiNa. От і все.